Зараз послухаємо цілого міністра Немчінова.
У нас іде війна, і рано чи пізно всі чоловіки призовного віку, вони повинні пройти через службу.
Ну, вони або хворі, або притрушені. Так війни в нас немає, в нас військовий стан. Ну, це все-таки трошки інше. І повинні всі чоловіки пройти через що? Не через військову службу, а я так дивлюся, через землю, через могилу.
Питання в тому, що якщо вони виконують якісь особливі функції, пов'язані з управлінням держави, забезпеченням її обороноздатності, безпеки життєдіяльності, то, звичайно, на якийсь час вони отримують відтермінування. Але це не є індульгенція.
Так я дивлюсь, ви потужно працюєте. Закупівля бракованих мін, скандал з закупівлею продуктів, особливо яйця по 17 гривень. У хлопців немає автомобілей, вони повинні просити на збори або самі скидатися. На ремонт також немає. Дрони повинні люди купувати. Тоді на кого ви, блядь, працюєте? Чи ви, ну ви потужно тут, ну, блядь, робота, да, потужна. Тут немає слов. І, звісно, ні, це ж не індульгенція, що хтось іде помирає, а хтось сидить і отут от тупо, ну, зливають українців. Намагаються їх якомога більше зробити геноцид і просто-напросто знищити. Тому що ваша робота, та, яку ми бачимо, те, що ложиться тисячами хлопців, в них нічого немає, ну, щось там кинете, нате там, типа, як, а ми дамо вам 100 тисяч гривень, і ви будете все це самі собі купувати. А ще є пиздаті командири, які ще будуть за все у них брати гроші. За те, щоб сходити в відпустку, за те, щоб тебе відправили в лікарню, бо ти поранений, щоб тебе перевезли. Заплатити за те, щоб доїхати до позиції, і заплатити за те, що тебе забрали з позиції. Ну, в принципі, ахуєнненько ви працюєте. Да. Тільки на кого? І явно не на благо українського народу.